Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, шостий день Великого посту, і ми продовжуємо вивчати, що таке є справжній піст. Не поверхневий, а справжній, спираючись на святих вчителів церкви. Святий Василій Великий, користь посту не обтяжується лише стриманням у їжі, тому що правдивий піст є відстороненням від злих вчинків. Зруйнуй усякий союз неправди, прости ближньому образи, прости йому провини. Простіть все, що маєте на серці. Постіться не в сварках і судах. Ти не вживаєш м'яса, але з'їдаєш брата. Утримуєшся від вина, але не стримуєш себе від образи. Будемо поститися постом приємним, благоугодним Богові. Істинний піст – відсторонення всякого зла. Далі навчає святий. За свій піст Мойсей одержав закон Божий, писаний Божим пальцем на таблиці. І як його піст на горі дав нам закон, так в долині під горою обжерливість людська привела їх до ідолопоклонства. Справжній піст – це віддалення від себе злого, здержливість язика, стримання себе від гніву, здавлення в собі лихих пожадань, обмови, брехні, кривоприсяги, бути вільним від тих речей, які тобою володіють. Це є справжній піст. Отже ж, дорогі брати і сестри, як ми бачимо, це є капелька тої, тої Божої мудрості з цілого океану, що подають нам святі. Але кого би сьогодні я не цитував якогось святого про піст, що всі як один говорять, що справжній, справжній піст – це є покинути злу дорогу, це є відсторонення всякого зла, що справжній піст – це очистити своє серце від бруду гріха, що справжній піст – це є зробити порядок у своєму житті. Так як ми готуємося вже за декілька днів, як, як перед, перед Пасхою, ми робимо порядок вдома, робимо порядок на подвір'ї, все грабаємо, все в сміття викидаємо. Ну, так само тут, що треба в часі посту приготувати своє серце, свою душу, своє життя, щоб воскреслий Ісус війшов до нього. І тому ми повинні братися Братися до тої праці, закочувати рукава і працювати над своїм освяченням. Крок по кроку, крок по кроку наближатися до Бога, наближатися до неба. Однак, дорогі брати і сестри, є дуже сумно, коли є така категорія християн, які говорять, та для чого це все? Піст, молитва, церква, служба Божа. Хто там знає, як там буде по смерті, як там Бог буде судити, чи не буде, чи це нам допоможе, чи там взагалі нічого не існує після нашого життя. І це говорить також багато християн. І що таким людям відповісти? Для них Слово Боже не авторитет, для них Євангелія і вся правда в Євангелії – це не є авторитет. То до таких людей, до таких християн можна сказати лише так. Друже, в тому житті існують страхові компанії, які страхують різні випадки життя. В страхових компаніях страхують автомобіль, страхують майно від пожежі, страхують своє здоров'я, можна застрахувати ногу, можна застрахувати око, язик, що-небудь. Для чого ми страхуємо? Ну, для того, що якщо щось станеться, то страхова компанія виплатить гроші, щоб можна було полегшити своє матеріальне становище чи своє здоров'я. Але я перепрошую, ти ж не знаєш, чи буде аварія на дорозі, чи не буде. Для чого ти страхуєш цей автомобіль? Ти ж не знаєш, чи ти впадеш, зламаєш ногу, чи не зламаєш. Для чого ти тратиш гроші і страхуєш своє здоров'я? Ти ж не знаєш, чи буде горіти твій будинок, чи не буде, але на всяк випадок ти його страхуєш від пожежі. Ну і тих прикладів є дуже багато. Я не знаю, станеться зі мною біда, чи не станеться, але на всяк випадок я застрахуюся. Ну і так само тут не можна лукавити. Ти не знаєш, то ми знаємо, як християни, Бог нам об'явив ту правду, що чекає нас по смерті. Ідіть прокляті в вогонь вічний або йдіть до неба. Але якщо ти того не знаєш, не знаєш, не знаєш, чи будеш після смерти горіти в пеклі, чи будеш в небі, не знаєш. Чи існує Бог, чи не існує, не знаєш. Може, не знаєш. Але, може, все ж таки варто застрахувати себе. Але якщо Бог існує, але якщо станеться пожежа, то мені відшкодують. Але якщо існує суд Божий, але якщо існує пекло, то може мені варто від нього застрахуватися, щоби я в нього не потрапив. І тому найстраща, найкраща страхова компанія, яка нас від того спасає, це є церква.
Це є святі тайни, це є молитва, це є піст, це є поправа життя, це є покаяння, це є найстрашша, найкраща страхова компанія. І вдруг, якщо все ж таки щось існує по смерті, я застрахований був, бо я дійсно молився, постив, слухав церкву, виконував те, що мені наказує Бог. І тому, дорога душа християнська, якщо ти не любиш Бога синівською любов'ю, то, може, полюби його хоч тою рабською любов'ю. Бо раб боїться, що пан покарає, і тому служить йому. Але ми маємо всі стремитися до того, щоб наша любов – це була любов як сина, як доньки до свого небесного Отця.